Вітаю вас, шановні глядачі. Вітаю всіх та кожного. Дуже непроста була нічка. Я записую це відео сьогодні сьоме нуль дев'яте дві тисячі двадцять п'ятого року. Е, так, були дуже серйозні удари, були дуже серйозні атаки на Київ, на центр. До речі, вперше за всю історію війни е, було влучання в кабінет уряду, здається, так, правильно. Ну, в кабінет уряду, так, було влучання невелике, але все одно воно було. По Одесі були атаки, мені, до речі, на Одесу карти погані випадали, і на Київ карти не сильно добрі випадали, хто дивився мої прямі ефіри. По Кривому Розі були атаки, по Дніпру. Коротше, ніч була дуже непроста. Хто подивився мій прогноз на тиждень з першого по сьоме нуль дев'яте, той бачив, що от саме якраз на вихідні я попереджав про найбільші загрози ударів та атак. Особисто в Києві вже є понад двадцять поранених, декілька загиблих. Це все насправді дуже страшно, страшно, печально. Але я хотів сказати, що <coughs> я дуже сподіваюся, <coughs> що ця війна все одно скоро завершиться. Мені хочеться вірити, що те, що зараз відбувається, ці бомбіжки, все одно хочеться вірити, що це якісь, ну, знаєте, предсмертні агонії перед тим, як ми нарешті звільнимося від цієї напасті, станемо вільними і будемо жити спокійно. Тому що все-таки найголовніше, що повинно бути в житті людини, це спокій і благополуччя, мирне небо над головою. Ну, для того, щоб було якесь відчуття стабільності. Коли йде війна, то цей фундамент стабільності під ногами, він просто рушиться. І ти ніколи не знаєш, що тобі планувати, яких амбіцій тобі досягати, тому що ти не впевнений, що завтра ти доживеш. Це зрозуміло. Тому от це, напевне, базова потреба, це якраз мирне небо, спокій. Ну і здоров'я теж дуже важлива потреба. Ви самі чуєте, що я шмигаю і кашляю ще досі. Але це вже завершальні процеси. Все добре, я не хворий більше. <clears throat> Я хотів сказати наступне. Свої прогнози я складаю кожного тижня щопонеділка на тиждень. Так що слідкуйте, спостерігайте, дивіться, що я передбачав. Можете пропонувати свої теми для ефірів, для прогнозувань. Знову ж таки, бажаю всім мирного неба, тримаймося, тому що ми того варті, і робимо все, що в наших силах для того, щоб це все гадство якомога швидше зупинити. Так. І в кожного з нас є велика сила, в кожного з нас є великий потенціал. Вірте в свої сили, ми всі здатні на багато речей, просто ми не до кінця відкриваємо себе і свої можливості світу.
Ну і продовжуємо працювати, продовжуємо об'єднуватися. Шкода, що таке відбувається, це дуже шкода. Така гарна погода, такий прекрасний вересень, світлий, сонячний, гарний. Але сьогоднішній день, скажімо так, спотворений подіями, які відбулися вчора вночі. Бажаю мирного неба. Думаю, що все буде добре, я надіюсь на це. Знаєте, в двадцять другому році і в двадцять третьому році мене накривала дуже сильна хвиля песимізму. Дехто навіть казав, що я занадто великий песиміст, що не буде дивитись мої прогнози через те, що я весь час нагнітаю. Зараз мене навпаки накриває якась дуже велика хвиля оптимізму. Знаєте, маятник качнувся з однієї сторони в іншу, енергетичний маятник. І от мене чомусь накрив дуже великий позитив. Хоча я розумію, що довкола твориться повний і лютий піпець. Хочеться інше слово сказати, але не буду, я не матюкаюсь. Але тим не менш, чомусь внутрішнє відчуття, що все повинно зупинитися, налагодитися і вирівнятися, є. І дай Боже, щоб ми це все максимально матеріалізували, ці думки про те, що все буде добре, і максимально зробили все, що в наших силах. Я хочу сказати, я також не стою на місці, я також готую декілька дуже важливих проєктів, про які ви вже дізнаєтеся зовсім скоро. І я також придумав одну дуже цікаву річ, важливу річ, якою я обов'язково скористаюся для допомоги нашій країні. Ну, я говорю не тільки про енергопрактики, які я проводжу кожного дня. Є ще деякі моменти та нюанси, які я вирішив зробити, дуже важливі. Так, давайте будемо об'єднуватись, допомагати один одному і до нових зустрічей. Цілую, люблю, обіймаю. З вами був Роман Завидовський. Тримайтеся. Все буде добре.